На Буковині розпочинається акція, у рамках якої цілий тиждень можна буде безкоштовно пройти тестування на виявлення інфекції ВІЛ та гепатиту. Дані захворювання мають довгий інкубаційний та безсимптомні періоди, тому дане тестування важливе для кожного, говорить головна санітарна лікарка Буковини Наталія Гопко.
Впродовж більшої частини цього року всі ми були значною мірою зайняті проблемами, які пов'язані з поширенням ковід дев'ятнадцять в країні, але ми не маємо забувати про інші небезпечні хвороби, які щороку можуть забирати життя людей. Впродовж всього тижня всі бажаючі абсолютно безкоштовно зможуть пройти тестування. Для тестування ми визначили заклади, які не задіяні до надання медичної допомоги пацієнтам з ковід дев'ятнадцять, оскільки в умовах, в яких ми сьогодні живемо, надважливим моментом є безпечність процедур діагностики будь-яких інших захворювань. І нами визначено Центр профілактики та боротьби зі СНІДом на вулиці Мусоргського, а також службу крові на вулиці Українській, де можна буде пройти безкоштовне тестування. Крім того, хотіла би нагадати, що швидке тестування для діагностики ВІЛ-інфекції можна пройти у свого сімейного лікаря в будь-який час, не впродовж лише цього тижня, а в будь-який, повторюсь, час. От якийсь тривалий час стереотипи відлякували людей, які не хотіли дізнатися про свій діагноз для того, щоб не отримати якийсь, можливо, особливий статус і страхи невиліковності цих хвороб. Вже давно доведено, що ці інфекції лікуються. Для цього важливо два основних моменти. Це своєчасна діагностика. Ну і, власне, впродовж цього тижня ми закликаємо всіх скористатися такою можливістю і лікування, яке сьогодні є доступним. Ще один міф, який, можливо, відлякує, це дороговартісність і недоступність лікування. Наразі впродовж двох років держава створює безперешкодні можливості для лікування всім пацієнтам, які захворіли на вірусні гепатити, і на вірусний гепатит Б, і на вірусний гепатит С, і на ВІЛ. Є великою проблемою таке суттєве недовиявлення цих інфекцій, оскільки тривалий період часу вони можуть протікати без жодних симптомів. Відповідно, людина не насторожена, не, не має ніяких застережень до власного здоров'я, і коли діагностика є спізнілою, звісно, тоді лікування може бути менш успішним. Щодо ситуації з вірусних гепатитів Б і С, в нас впродовж цього року, за десять місяців року, в нас суттєво знизилась захворюваність, і це пов'язано, очевидно, із обмеженнями, пов'язаними з діагностикою.
За десять місяців дві тисячі двадцятого року виявлено дев'ятнадцять випадків гострого гепатиту Б і сімдесят шість випадків хронічного гепатиту Б, шість випадків гострого гепатиту С і шістдесят два випадки хронічного гепатиту С. Розуміючи і знаючи думку експертів, розуміючи реальний стан речей, має, має місце суттєве недо, суттєве недовиявлення, недодіагностика цих випадків. Тому хотіла би ще раз звернутися до всіх наших краян з побажанням піклуватися про власне здоров'я і скористатися можливістю тестування впродовж цього тижня.
Також Наталія Гопко добавила стосовно розповсюдження епідемії ковід дев'ятнадцять на Буковині.
При появі будь-яких ознак, які не виключають перебігу ковід дев'ятнадцять, необхідно припинити активне спілкування, в жодному випадку не йти на роботу. Аргументи, які ми вислуховуємо, найчастіше це надмірна зайнятість, неможливість перенести якісь справи, обов'язковість виконання тих чи інших функцій. Але коли розглядати це вже в контексті результату розслідування, з одного такого випадку ми маємо два, три, п'ять випадків інфікування в межах одного колективу.